This time I am pretty sure. Moments passing away I've never seen before. You helped me out of the dark. I always wonder if you were left without a mark. Did you ever let go? Did you ever not know? You were never out there alone. Do you think there's a chance for this love to be real? I will let you take the wheel from now on. From now on. Lying on a distant star.
Їжджала в магазин IKEA і взяла те, що мені вдома потрібно було. Хотіла купити ганчірки, ось такі я беру, ем, ну, скоріш не ганчірки, рушнички такі маленькі, тридцять на тридцять упаковка. Взяла цей раз бежеві. У мене були такі, ну і є такі, як блакитні світло. Дуже класно ними витирати посуд. Ось. Цей раз взяла ось такі бежеві. До речі, тих блакитних вже немає. З'явились ось такі бежеві, мені навіть дуже подобаються. О, затяжка. Не бачила. Ну ладно. Так, в наборі чотири штуки, коштувало вони десять злотих, чотири цих рушничка. Також взяла обов'язково, якщо е, в IKEA беру ось такі серветки, сто п'ятдесят штук. Тут в наборі три одразу упаковки взяла, бо мені якраз мою серветницю потрібно. Також взяли ось таку подушку. Тут сто відсотків, здається, перо. Е, перо кого? Качині. Е, качине, да. Качине перо сто відсотків і тканина бавовна зверху. Подушечка ця йде сорок на п'ятдесят вісім. Це буде як декоративна у Владіка комнату. Він захотів собі таку подушечку мати. І ось така наволочка до неї. Вона такого, як то сіро, зелено, синюватого кольору. <laughs> Якась така.
п'ятдесят на п'ятдесят вісім на сорок. До цієї подушки взяла також килимок ось такий під двері, сірий. Хочу або тут положу всередині в квартирі, а туди візьму, у мене є такий бежевий, або навпаки, сюди бежевий, а туди сірий в, там, в тамбурі. Бо в мене в тамбурі вже дуже такий старенький, зачовганий. А це, це взагалі для ванної кімнати писало, але тут прорезинений з цієї сторони, але я в тамбурі хочу його постелити. І ще заїхали в цей магазин, так, це не це, в магазин Алді, зробила там маленьку закупку, то побачила, що ось ці штуки ще є на вікна. Взяла, думаю, хай собі будуть. На наступний рік вони були по злот дев'яносто дев'ять, здається, по два злотих упаковка. То я дві штуки взяла, це ті, що з будиночками йдуть. Бо ось це я брала минулий раз, є ще ось такий з Сантою. Оці іменно саме ці йдуть з будиночками. Мені ось ці будиночки подобаються. То, думаю, нехай собі буде. Хто такий радий, мама прийшла? Хто? Хто? Що? Що моя булочка? Йди, йди до мами, йди до мами. Давай, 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 моя дівчинка маленька. Малесенька моя дівчинка. Що таке? Що? Що? Сваришся, да? Сваришся? До... Да. Угу. Да, да, довго мами не було, довго. Довго, довго не було. Все, довго не було, ну все, я вже прийшла. Посварилася на мене, все. Посварилась, я вже буду вдома. Вже нікуди не піду. Вже буду біля тебе сидіти і тебе глядіти. Ну все, я вже зрозуміла, зрозуміла. Будь здоров. Все, можеш мити собі лапи, спокійно лягати спати. Що? Що таке? Не можеш сказати. Ой, як тяжко, коли не можеш сказати. Коли хочеться сказати, не можеш. Ти не дуже там ті лапи вимивай, бо ти зараз будеш спригувати на підлогу і йти на кухню їсти. Зараз вимиєш їх, підеш, і потім знову будуть брудні, знову будеш мити їх. Угу.
Ну що? Ну кажи. Кажи. Лягати вже біля тебе, то пішли щось поїсиш, тоді будемо лягати вже. Йдемо поїсиш, тоді вже будемо лягати. Треба щось їсти зробити. Йдемо. Йдемо зі мною на кухню, підемо їсти зробимо. Йдемо? Пішли. Йдемо. Йдемо. Йдемо зробимо їстки, пішли. Йдеш? Йдемо. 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 Помогти тобі злізти? Давай, давай. Ну, давай. Ой, давай. Ой. Що там в тарілках? Пусто? А що ти всю кашу повигортала поза тарілками? І вже щось просиш, щоб я насипала, так? Що туди накидати в ту тарілку вже? Що тобі туди накидати, як ти все вигортаєш звідти? Ой, ти мій, ти мій колобочок маленький, ти такий мій колобочок маленький. <laughs> Ти моя бусинка маленька. Так швиденько покажу, що я взяла в магазині Aldi. Взяла лаваша, ось такого шість штук. Також купила батат два штучки, дуже люблю, його вже давно не їла. Морква. Тут в мене булочки, одна з полуниця, а друга з яблучком. Також пачка барні. Далі бурячок, два штучки таких невеличких. Готовий варений бурячок. З нього дуже смачний салат, він дуже солодкий. І борщ взагалі з нього дуже смачний. Ну, скоріш всього, зроблю собі салатик такий з олійкою, просто ось цією пахнючою, нерафінованою. З цибулькою може, чи з чесничком, коротше, щось придумаю. Хлібчик тостовий. Так, це Ліптон чай, майонез, сосиски, ось такі шинки, тут дванадцять штук в упаковці, одна головка часнику, сало. Воно іде, як то пише, підкопчене, але я пробувала, дуже смачно смажити. Тільки шкурку треба знімати, бо дуже тверда, до вареників. Це я взяла серветки собі кинути в сумку вологі. І манго одне захотілося мені. І взяла ще сітку два кілограми цибулі. Була нормальна ціна. Принесли ящики. Буду зараз розбирати ялинку. Нарешті. Доїдаю манго. Дуже люблю. Ще таке смачне виявилося. Спіле. Ой, нарешті буду розбирати, бо вже хочеться пустоти. Знаєте, спочатку так прикрасиш все, хочеться так все гарно, гарно, так все святково, а потім вже хочеться, щоб вже все було так просторіше і м, світліше, можна сказати.
Вже не стільки заставлено і якось стає так одразу як то чисто. Тому зараз буду розподіляти. Вже взяла великий ящик, тому що в мене світлих іграшок вже дуже багато, тим більш постійно докуповується, тому я хочу е, всі світлі іграшки скласти в один ящик, ось розподілити. Ось ці всі тваринки і всякі ці Санта-Клауси, олені треба скласти в окремий ящик. Словом, все посортувати, щоб потім знати, що де знаходиться.
Remember me, I remember you. I've been thinking about you more than ever. I guess I'm lonely. I'm starting to grow old, and I thought my youth would last forever. Take me back to when we were kids and didn't care if we were acting stupid, 'cause all we had was eyes. If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. 'Cause honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you because now I see we were meant to be.
Зібрала я декор і думаю, де він в мене весь був. Ну, не весь, звісно, тут є червона коробка з червоним, все червоне, то я його не використовувала. Е, і є ще деякий декор в цій коробці, який я не використала так і. А так, все в основному використовувала. Посортувала все, обов'язково підписала, щоб знати, що де. Ось. І буду зараз виносити все в підвал з Владіком. Боже мій, це капець, скільки коробок. І це ж воно щоразу докуповується, щоразу збільшується. Та, словом, дуже багато. Тут ще і ще ж тут посуду немає. Будиночок залишила маленький і також картини ще залишила. Ну і килимок ще буде, бо ще зима. А так все зібрала вже. Плюс ще наволочки декоративні на ліжку і картини також ще не знімаю, бо вони зимові, будуть до кінця зими. Так, тут я вже все прибрала. Зараз стираю пил. Оділа вже насадку, якою буду і мити, і пилососити одночасно. І буду пересувати стіл.
It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I, I gotta tear this wall apart to let you in.
My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause the store won't stay open till the end. Won't you tear my world apart? 'Cause I know I need a start to let you in. When it's over, I will see what I've done. Let it go too soon. Oh, I'd be stronger if you just step right in. 'Cause I need a start to let you in.
Прибрала я вже ось цю зону. І, звісно, оскільки в мене є насадочка нова, точніше, <laughs> пилосос новий, з такою класною насадкою, буду чистити ось цей диван, бо ось так до нього все дуже-дуже-дуже-дуже чіпляється. І застелю його знову.
Welcome, this is your life now. A wasteland where we all take a bow. With some glow due to radiation, two heads where there usually is one.
Чесно, я в такому захваті, це просто, я тепер не боюся таких диванів. Це одне задоволення. Як воно швиденько все відчищає, без всяких зусиль. Це дуже круто. Ну все, тепер в мене не сірий, а білий диван. Я люблю, коли він застелений, щоб це все не чіплялось, бо це прийшлося б мені щодня його пилососити. Ось, а там пристелила пледик, теж в мене був, мені в минулому році Владик подарував на Новий рік. Поки що він в мене буде ось там. А коли вже закінчаться новорічні свята і я приберу ось цей, то тоді візьму той пледик на ліжко. Хоча цей мені дуже подобається. Ну що, в мене вже чистота і порядок. Все пусто, все так просторо, так гарно, так вільно. І штори ці мені так подобаються, спокійні. Мішель, ти чого трусишся? Що таке? Щось труситься. Холодно тобі? Зараз мама тебе вкриє. Щось труситься, не знаю чого.
Все, дивіться, як просторо стало і світло. Дуже класно. Свята класно, дуже все гарно, коли прикрашено, але коли вже поприбираєш і ось такий простір, коли все так чисто і пусто, то ще прикольніше насолоджуватись цим всім. Залишилось мені в коридорі ще прибрати і помити, і все. Новий день, нова рутина. Буду закладати прання. Поперу зараз швиденько, у мене біле є багато. Тільки склала стендіну, вже знов треба закладати. Щось пратися. Владик пішов в школу, ми з Мішелькою удвох. До речі, я вчора постільну так і білизну не поміняла ввечері, бо вже нічого не хотіла щось. То зараз поміняю. Де воно береться стільки? Береш, береш, хочеться трошки, щоб те стендіно побуло складене, а воно постійно розкладене. Так, сорок градусів. Все.
It never rains in California. The sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind the shades. And you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's
Дістала прання вже, буду зараз знову сюди ставити це стендіно, знову розкладати це прання. Бо в мене немає де його сушити, в мене немає балкона, тому сохне воно постійно ось тут взимку, хоча б тут підлога тепла, то воно швидко висухає. А так, в принципі, влітку, якщо спека, то теж швидко висухає, а якщо осінь, то це капець, воно може тут дуже довго сохнути, то дуже незручно, ну, але що робити, як нічого не зробиш, мусиш ось так виходити з положення, як є.
I bet you're cold without me, even when it's ninety degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in that bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you.
Так, я варю тут борщик на обід. Зараз зелень кину і буде готовий. Роблю таке рідше, бо Владік більше любить юшку їсти. Десь скоро вже буде прийде з школи. Так, зелень кину. Попробую на сіль. Достала з холодильника, думала, що е, от не підписую м'ясо і потім не знаю, що дістаю. Думала, що дістаю, у мене була така курка розрізна, цілу купувала. І там є такі частинки, як е, тулубець, то я залишаю на бульйон або як подлівку робити.
То думала, дістала його, думала, зроблю оцей подлівку якусь до макарон на вечерю, але виявилося, що я дістала е, бедра курячі, то там чотири штучки кину, значить, в аерогриль. І будуть вже не макарони з, з подлівкою, а буде в мене картопля пюре з ось цими бедрами в аерогрилі. Ну і ще собі зробила салатик з бурячка. Владик не любить такого, а я то вже давно не їла. Взяла олійкою нерафіновану. Дуже люблю саме з нею. Посолила, трошки поперчила. І буде в мене ось такий салатик до пюрешечки. Мішель, ти чим будеш обідати чи вечеряти? Я тобі корм насипала, ти нашою трошки порозкидала, бачу, да? Трошки в будку занесла. На потім, потім будеш їсти тихенько, коли закінчиться в мисці. Трошки будеш потім їсти. Бачите, згубила ось. Ось згубила ти. Ось бери. Бери, ось загубила, бери їж. Ні, не хочеш? Не донесла трошки до будки. Там що тобі морква, бачу, ти їла. Неакуратно так порозкидала. Та? Бери їж, ось в тарілці в тебе є корм. Угу. Я тобі більш нічого не дам. Вкуснішу. <laughs> Що ти хочеш? Що? Щось хочеш смачнішого, да? Той корм вже надоїв тобі. Та ти ж їла трошки моркву. Щось ти там, напевне, трошки заховала, так? Дивлюсь на цю погоду і не розумію, що це відбувається з нею. Бачите, вже сонечко світить. Снігу вже майже немає зовсім, хіба десь в таких місцях, де травичка. І я пам'ятаю, в минулому році, п'ятнадцятого лютого вже було плюс п'ятнадцять в день. І після того зими вже не було, вже ось так було тепло, дуже рано почалась весна, прямо ну дуже рано. І зима не відчувала, що вона була чи не була взагалі. Ось так, мені здається, буде і в цьому році. Вже зим, мені здається, вже таких не буде взагалі. Все помінялося. Вже такого, як колись, особливо в нашому дитинстві, коли заривався по пояс в сніг, то точно не буде. Ось така погодка. Я вже навіть і декор прибрала з вікна. Вже можна буде ось ці наліпки також знімати. Тут у нас стоїть цей содастрім, щоб робити ці напої. Вже трошки Владік розслабився з цими напоями, бо я вже сказала, що досить їх пити. Він вже трошки менше, рідше їх робить. Ці наклейки ще попробувати зняти, це ще теж таке <laughs> задачка.
Треба буде познімати їх вже. Ви тільки погляньте на цю Мішельку. Я тут всім розказую, яка вона слухняна, а вона тут оставила корм, тут оставила корм. Потім пішла, понесла, ще тут один поставила. <laughs> Потім поставила ось тут. Мішель, це ти що, позначила путь до ліжка? Та? І, головне, голову в сторону відхиляє, типу, морозиться. Е, вона ж все розуміє, що я їй говорю. Та, та, я про тебе говорю, та. Що ти махаєш головою? Це хто має прибирати? Це я маю це прибирати, тут йти? Ой, Мішелька, Мішелька. Я тут розказую, яка вона слухняна всім, а вона ходить і мені все розкидає. Біжу робити нігті. Один ніготь відбила ще два тижні тому. Так стукнулась ним, що він мене лопнув посередині. То я залила в мене ж, ну, є все для цього, щоб робити нігті, просто я не хочу робити. То я його залила і так і ходила. То це вже хочу поскоріше зробити. Раз в три тижні роблю, але це два тижні, виходить, проходила з поломаним. Ось. І десять хвилин бігти. Але, бачите, снігу знов присипало. Такий туман на вулиці стоїть. Туманно, сіро, прохолодно. Навіть якийсь такий трошки морозець є, чи просто холодно, може нуль. Все, годинка часу. І в мене знову гарні нігті, як новенькі. І на вулиці сонце. Нема вже сірості, туману. Ось всього лиш годинка і вже все, все помінялося так. Клас. Мені дуже подобається колір. Захотілося мені цей раз такий яскравіший. Все як завжди класно.